З огляду на свіжий прогноз погоди можна нарешті впевнено сказати, що ми таки перезимували і до Вінниці прийшла весна. Так наскільки зеленим ми побачимо улюблене місто невдовзі, чим будемо милуватись вже на Великдень та хто дбає про зелену красу міста над Бугом? Говоримо сьогодні у нашій студії разом із директоркою міського комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд» Тетяною Прибиш. Пані Тетяно, я вітаю вас.
Вітаю вас.
А, традиційна весняна кампанія з озеленення дві тисячі двадцять п'ять, якою вона буде цього року, чи можемо говорити про якісь її особливості?
Так, дійсно, цього року вона є особливою, адже це більш вона спрямована на природність, стійкість, враховуючи глобальне потепління, яке відбувається сьогодні, ми повинні враховувати ці всі моменти і враховувати, висаджувати саме ті види рослин, ті сорти, які є більш притаманними до нових кліматичних умов і зважаючи у подальшому на їхній догляд.
А звідки ми знаємо, де, що і коли висаджувати?
Ми до цього підходимо заздалегідь, ми плануємо, адже в нас є довгострокові плани, стратегії, які ми впевнено рухаємось, вони складаються на три, п'ять та десять років. Це саме заздалегідь підбираються саме ті види рослин, я маю на увазі дерева, які будемо висаджувати або замінювати в подальшому. Це постійний такий кругообіг роботи, саме ми спостерігаємо, моніторимо, розуміємо саме плани, скільки нам потрібно замінити дерев, кущів, створити нових зелених зон, тому що ця постійна робота, вона накопичується, аналізується, і тоді ми створюємо такі, ми розуміємо, скільки треба створити скверів, бульварів, проспектів, або як їх наситити задля того, щоб покращити екологічну систему в місті.
А вінничани беруть участь у створенні цих стратегічних планів? Чи мають вони право, право голосу, чи можуть вони звертатися індивідуально, колективно?
Так, звісно. Так, звісно, співпраця є. Вони звертаються індивідуально, звертаються колективно, абсолютно різними шляхами. Це вони написують у меседжерах, вони звертаються особисто, вони приходять на прийоми громадян, і така співпраця ведеться. Бувають інколи такі проєкти, коли проводиться опитування саме наших містян, громадян нашого міста, для того, щоб створити один той чи інший якийсь об'єкт.
Весняне озеленення Вінниці цього року. Наскільки на цей процес вплинула погода останніми тижнями?
Так, дійсно, ми розуміємо, що перша декада квітня була з заморозками нічними, але оскільки у нас досить гнучкий графік роботи і все, що ми запланували саме зробити до Великодня в весняний період часу, ми не відхиляємося від свого графіка, ми йдемо, ми завжди можемо надолужити, незважаючи на погодні умови, адже ми це все враховуємо у своїй роботі. Звісно, дещо прийшлося відкласти посадку саме теплолюбивих рослин, і ми це почнемо вже десь із двадцять п'ятого квітня, коли температурний режим буде більш сталим.
Скільки нових дерев може з'явитися у Вінниці цього року, коли плануєте висадку на клумбах?
Весняна посадка дерев іде зараз досить активно. Саме у весняний період буде висаджено більше чотирьохсот дерев, більше двох тисяч кущів на зелених територіях загального користування. Саме на квітниках ми почнемо працювати вже десь з першого травня, коли вже буде стала середньодобова температура плюс п'ятнадцять, для того, щоб не завдати шкоди квітам. Але цього року ми даємо саме на стійкість, на природність квітників, де будуть багаторічні квіти, які будуть мати свій певний період та сезонність цвітіння від ранньої весни до пізньої осені.
Думаю, головне питання дня – так що ж розквітне на Великдень, що підкреслить величність цього свята, чим милуватимуться містяни?
Цього року нам дуже дійсно пощастило, адже в осінній період всі висаджені саме цибулькові, це гіацинти, мускарі, тюльпани, нарциси, вони вже починають цвісти. І саме зараз так склались погодні умови, що саме цих вихідних буде пік їхнього цвітіння. Незважаючи на заморозки, чудово квітують сакури, цві-, зараз цвітуть магнолії більш середнього періоду цвітіння. І всі кущі типу форзиції, які цвітуть до початку розпускання листя.
Ви сказали про а, довгограючі стратегії на десять-п'ятнадцять років, про участь а, у їх створенні вінничан. А практики озеленення нашого міста в межах цих стратегій – це сталі практики, які не змінюються з року в рік. Чи все ж таки ми шукаємо з року в рік якісь нові підходи, нові методи? Чи є взагалі тут місце експерименту?
Ви розумієте, ми поєднуємо, у нас такий там тандем поєднання класики та нових методів. Звісно, що все йде вперед, змінюються і рослини, які ми висаджуємо, і методи підходу, є нові технології догляду за рослинами, саме і інструменти, і обладнання. Так само ми застосовуємо все нові нові препарати при боротьбі з шкідниками та хворобами, щоб вони були біопрепаратами та не шкодили навколишньому середовищу, адже це є дуже важливо. Так само ми враховуємо, от є такі моменти типу поливу та підживлення. Це класика, і ми від цього ніде не дінемося. Але є саме, ми розуміємо глобальне потепління, ми засипаємо квітники спеціальною мульчею, задля того, щоб не випаровувалась волога з ґрунту. І є дуже багато різних моментів саме в мінеральних добривах, в підживленні, які вони зараз є.
Вінниця активно розбудовується, і це абсолютно природній процес, але дуже не хотілося б, аби місто стало містом із сталі та бетону. От такі довгограючі стратегії, вони враховують кількість, необхідну кількість зелених зон, зелених насаджень, зелених масивів у нових районах, житлових районах, які з'являються у місті.
Так, звісно, і навіть цього року, і всі роки до того ведеться певний моніторинг. І навіть коли ми плануємо висадку, ми її розподіляємо по всіх мікрорайонах рівномірно.
Для того, щоб жоден з мікрорайонів не відчував того браку зелених насаджень, цього року спрямовано на новий мікрорайон, академічний, де будуть висаджені нові дерева. Цього року це будуть саме дерева першої величини. На наступні роки ми плануємо створити другий ярус, який не задасть запиленості чи загазованості маломобільним групам населення, маленьким діткам у візочкам, адже саме другий шар озеленення буде стримувати запиленість і загазованість.
А наскільки впливають на стабільність зеленого масиву нашого міста в цілому екосистема малих річок?
Звісно, впливає безпосередньо, адже саме екосистема малих річок – це в першу чергу це волога, і ми розуміємо, що це біорізноманіття, це дуже багато мікроорганізмів, які живуть біля малих річок, вони створюють і запилення між деревами, і покращують його якість. Це все одна велика екосистема, яка не може взаємодіяти одна без одної.
Давайте наостанок нашої розмови ще раз нагадаємо городянам про те, чому так важливо дбати про не лише систематично, системно на, на рівні влади про весь зелений масив нашого міста, а й внесок кожного окремого містянина, він не менш важливий.
Розумієте, що зелені насадження – це не просто про естетику. Зелені насадження – це наше повітря, яке ми дихаємо, це наше майбутнє завтра, це турбота про майбутнє покоління. Тож я закликаю всіх вінничан і дуже хочу попросити про одне, щоб вони бережно ставились до зелених насаджень. І ми розуміли, що зелені насадження – це не тільки дерева, це не тільки кущі, це зелене покриття і все разом в комплексі.
Пані Тетяно, я вам дякую за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин була директорка міського комунального підприємства «Вінницязеленбуд» Тетяна Прибиш. Ну а ми рухаємось далі.